У вас ще й досі немає різдвяного настрою? Я точно знаю, що вам допоможе навіяти його. Давайте випікати різдвяне печиво. У всьому світі є традиція випікати печиво на Різдво, і в кожній країні вона своя. І сьогодні ми з вами приготуємо австрійське, дуже смачне горіхово-пісочне лінцерське печиво з ароматною кислинкою малинового джему. Зазвичай його випікають у вигляді окремих печивок, а ми з вами приготуємо його у вигляді пирога. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. Та перше, що нам потрібно зробити для нашого печива, це приготувати мигдалеву крихту. Мигдаль я трішки обсмажила на сковорідці на середньому вогні протягом десяти хвилин. Та тепер переношу горіх в блендер та перемелюю його в дрібну крихту. Взагалі таку крихту можна зробити з будь-якого горіху, який у вас є вдома. Наприклад, волоський горіх, арахіс чи фундук. Також у приготуванні нашого печива можна використовувати будь-яке горіхове борошно. Після цього можна переходити до приготування нашого тіста. І для цього в першу чергу хочу підготувати суміш сухих інгредієнтів. Діжу міксера переносимо горіхову крихту та сюди ж додаємо решту сухих інгредієнтів. А саме просіємо борошно, додаємо дрібку солі та цукрову пудру. Перемішуємо наші всі інгредієнти вінчиком до однорідності. Всі наступні інгредієнти мають бути щойно з холодильника. Отже, до борошна додаємо холодне вершкове масло. Також сюди ж додаю смалець. Смалець зробить печиво ще більш ніжним та крихким. Але взагалі це печиво можна готувати або на одному смальці, або тільки на вершковому маслі. Та тепер вмикаю свого кухонного помічника на мінімум та перетираю все між собою до стану пісочної крихти. Я це роблю з допомогою насадки лопатка, а також таку крихту можна зробити вручну з допомогою холодного ножа. Ніж обов'язково має бути холодним, щоб масло та смалець не почали від тепла рук нагріватися та розставати. Також окремо в стаканчик розбиваю одне яйце та до яйця додаю один жовток. Білок, що залишився, відставляємо в сторону. Він нам ще знадобиться для приготування нашого пирога. Яйце з жовтком трішки перебиваю вінчиком до стану однорідності. Яйця, до речі, теж обов'язково мають бути холодні.
Та тепер додаємо яєчну масу в діжу до отриманої пісочної крихти та замішуємо тісто до тих пір, поки воно не збереться в одну суцільну грудочку. А коли це сталося, відразу припиняю процес вимішування. Ось яке гарне тісто вийшло. Воно ніжне та м'яке, але водночас гарно тримає свою форму. І з ним можна відразу продовжувати працювати далі. Але перед цим хочу поділити його на дві частини. Одна трішки більша, інша трішки менша. Приблизно одна як одна третя від загальної кількості, а інша решта дві третіх. Менший шматочок загортаємо в пакет та поки що кладемо в холодильник, а з іншою будемо працювати. Цей шматочок тіста нам потрібно розкатати у прямокутник. Спочатку я відрізала шматочок пергаменту, підходящий по розміру для моєї форми. Та тепер розкатуємо наше тісто у прямокутний пласт. Під час розкатування тісто може трішки рватися та ламатися, але це не критично, тісто ніби пластилін, воно дуже просто знову зліплюється між собою. Також тісто можна трішки присипати борошном. Шпателем надаємо нашому прямокутнику більш рівненької та охайної форми та переносимо пергамент з тістом у форму. Та тепер потрібно нашу пісочну основу для пирога трішки запекти. Тож ставимо форму з основою у вже розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Випікаємо основу для пирога п'ять хвилин. Тим часом я дістала інший менший шматочок тіста. Борошном присипаю свою робочу поверхню та саме тісто. Та розкатую це тісто теж в тоненький прямокутник. Шпателем надаю прямокутнику більш охайної форми. Та нарізаю цей прямокутник на стрічки шириною в один сантиметр. Допомагає мені в цьому ніж для піци. Килимок зі стрічками забираю трішки в сторону та виймаю з духовки основу для пирога. А тепер на цю основу викладаємо малиновий джем. Це також може бути будь-який джем з кислинкою, наприклад, з порічки чи смородини. Лопаткою розподіляємо джем по основі рівномірним шаром. Та тепер викладаємо наші стрічки з пісочного тіста на джем по діагоналі на відстані одна від одної один сантиметр. Ці стрічки будуть ламатись, але ви не лякайтесь, продовжуйте викладати їх, з'єднуючи між собою. Після випічки на кінцевий результат це абсолютно ніяк не вплине. Печиво все одно буде виглядати неймовірно апетитно. Також хочу нагадати вам, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже цікаві та смачні страви як до святкового столу, так і до вечері, а також телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео.
Для загального вигляду одного шару стрічок по діагоналі цілком достатньо, але в мене ще залишилось тісто, і я вирішила викласти стрічки, наскільки вистачить, ще перпендикулярно. Білок, що у нас залишився, трішки збиваємо вінчиком, просто в легку піну до однорідності, та змащуємо ним наш пиріг. Та тепер ставимо пиріг знову в духовку випікатись до готовності. Час випікання в моїй духовці п'ятнадцять хвилин до ось такого злегка золотистого кольору. Поки пиріг ще гарячий, присипаємо його цукровою пудрою та залишаємо в спокої до повного охолодження при кімнатній температурі. А для того, щоб пиріг охолоджувався ще швидше, я його обережно перенесла на дощечку. За годину мій пиріг вже повністю охолов, та тепер можна нарізати його та смакувати до чаю. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Цей пиріг печиво виходить і справді неймовірно смачний, такий ніжний та водночас хрумкий, а поєднання кисло-солодкого – це завжди дуже смачно. Цей пиріг можна порізати на дрібніші шматочки і спакувати їх як печиво у святкові коробочки. З нетерпінням чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою.